Доброго дня, діти! Сьогодні пропоную вам послухати історію про славних людей України. Давним-давно жили в Україні славні запорізькі козаки. Було в них військо, а керував тим військом славний гетьман. У нього було помічники, відважні сотники, а в кожного сотника була ціла сотня хоробрих і сміливих козаків. Кожен козак мав зброю, гостру шаблю, велику гармату, сухий порох та булаву. Військо козаків жило на острові Хортиця і називалося Козацькою Січчю. Там кожна сотня мала свій курінь. А по Дніпру плавали козаки на човнах-чайках. На Запорізькій Січі були старі мудрі козаки, та були й молоді, яких називали джурами. Їх легко було впізнати за зачісками. Старі носили на голові чуб, що називався оселедцем. Якщо чуб був довгий, його заправляли за вухо. Для того, щоб стати справжнім козаком, слід було пройти нелегку школу навчання. Козаків навчали фехтувати, влучно стріляти, їздити верхом. Люди любили козаків, бо вони бороли рідну землю, тому прославляли їх подвиги у піснях, віршах. Існують такі приказки, давайте з вами відгадаємо їх. Береженого Бог береже, а козака – шабля. Де козак, там і слава. Степ та воля – козацька доля. Козацькому роду нема переводу. У цих прислів'ях йдеться про те, що справжні козаки завжди були і є на Україні, а воля для нього найголовніша. Ось чому слова «козак» перекладаються як «вільна людина». Сподіваюся, вам сподобалась історія про наших славних козаків. Дякую за увагу. До побачення!